Українську мову забороняли сто тридцять чотири рази. Це абсолютний рекорд у світі.
Але найжорсткіші репресії зараз. Після Революції Гідності Росія заборонила українську мову в школах. Навіть факультативи під забороною. Українські книги вилучають. Бібліотеки закривають. Кобзар спалюють. Вчителів переслідують. Культурні центри ліквідовують. Українська мова під забороною в судах, лікарнях, адміністраціях. Репресії не лише проти мови. Ворог боїться тих, хто її захищає. Ірина Фаріон застрелена у Львові. Андрій Парубій розстріляний за мовний закон. Українська мова – наша пам'ять і наша сила. Наша зброя. Тож плекаємо і розвиваємо мову. Задля перемоги і майбутнього.